Дивіться, яка ваза. Вона наче і звичайна, ну, вона не дуже велика, бо є набагато більші. Але в неї рідкісний зелений колір. Взагалі рідко такий зустрічається. Оскільки я ходжу по барахолкам, такий колір бачу, ну, колись бачила. Навіть не можу придумати, як він називається. Цей зелений такий.
Це ваше?
Отакий зелений. Яка ціна? 200 гривень. Неймовірно гарна, да. Розмір середній, невелика. Ні, ну є менші, звичайно, але ця така середнього розміру. І дуже-дуже рідкісний колір. Красуня, просто красуня. І отут ще й край рельєфний. От не просто отак от, а отак от ще рельєф. Не знаю, чи ви бачите. Так, вся ціленька, є он пухирі повітря в масі. Виробника нема, клейм нема. Тарілочка. Бачите, 55 років октябрю. Аля мейсенський букет, напівпорціонна буде. В яку ціну така тарілочка?
50 гривень.
І нова, мабуть, не користована. Ото трошки є потемніння. Така тарілочка. Рушник. Вишитий на полотні. Ви з якого району?
Я з 5 кутів. Тут 5 кутів.
І ще раз?
5 кутів.
А, це вишивалось у Чернігові?
Ні, це ж мама колись ще давно старе.
Так я ж кажу, з якого мама, звідки?
А,
Звідки ці рушники?
ці рушники з села Смяч.
Змяч. Яка Смяч?
Смяч, Смяч, Смяч. Щорський район був раніше зараз.
Угу. На кордоні зараз, так?
Да.
Яка ціна за цей рушник?
Ну, за це 300.
300 гривень, добре. І такий рушник. Вишитий на полотні. Він довгий? Дуже довгий.
Ні, не довго.
Угу. Зшитий з двох частин. Яка ціна за цей рушник?
Тоже 300.
300 гривень. Добре. І такий рушник.
Це все ваша мама шила, да?
Да.
Угу. Яка ціна за такий рушник?
Тоже, наверное, 300.
Ой, ну не накладіть же ж, потримайте, будь ласка.
Ага, <laughs> вибачаюся.
Яка ціна?
300.
Так само 300 гривень. А скільки коштує така попільничка?
Полтинник. Молодець, Олежка. Я трошки зайнят, тут людина. Все, я зрозумів, все, все.
Полтинник це 50 гривень?
Ну, так точно, казав Азіров. Тактично. Так точно, тактично.
Собі сільничку таку купила.
Продавець ще он. Володя!
Колекцію. Хто знає, що за сільничка?
Вовка! Быстро он.
Стара, у вигляді мушлі.
Он іде, іде.
Є маленький скольчик, але мені не принципово.
Доброго здоров'я. Угу. Я вас зрозумів.
Отаку колекцію забрала. На Чернігівщині павичів називали павуками. І такі рушники називали рушники з павуками. У мене випала нагода детальніше показати вам ці рушники, і я нею скористалась. І другий рушник ось такий. Це ручна вишивка. Це ручна вишивка, але техніку, на жаль, я вам сказати не можу. Бачите? І це не хрестик, як ви бачите. Ось такі рідкісні рушники Чернігівщини.
На яр похилилася, чи то милий кучерявий, я в його влюбилася, чи то милий кучерявий, я в його влюбилася, я в його влюбилася із 16 году. Цілу нічку не спала я до 12 часов.
Сидеть.